К В П «Городок» продовжує ремонт під'їздів та покрівель будинків, які перебувають на балансі підприємства. Вже на стадії завершення ряд важливих оновлень, що включають не тільки косметичний ремонт, а й суттєві структурні покращення. В рамках ремонту підприємство забезпечує якісну заміну старих покрівельних матеріалів, що підвищує безпеку та енергоефективність будинків. Окрім цього, у під'їздах проводяться комплексні ремонтні роботи, включаючи фарбування, шпаклювання стін та відновлення підлоги. За словами керівника підприємства, такі заходи сприяють покращенню умов проживання та забезпечують довговічність будівель.
Добре, що в нас є. Добре, що в нас є ще погодні умови, сприятливі для покрівлі будівель. На сьогоднішній день працюємо на Армійській шістсот сім. Ще ми проводимо ремонтні поточні роботи по Армійській п'ятсот двадцять вісім, внутрішні роботи.
Мешканці, які вже відчули результати ремонтів, висловлюють своє задоволення. Вони зазначають, що оновлені під'їзди виглядають значно краще, а нові покрівлі забезпечують спокій від проблем з протіканням.
Щиро дякую. Низький уклін за те, що зроблено. Добре, чисто, гарно, відповідальні люди.
Да. Дуже подобається. Чисто, красиво. Ідеш по лестниці і радуєшся.
Тож підприємство продовжує працювати над покращенням умов проживання, впроваджуючи нові проекти і забезпечуючи високий рівень обслуговування. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.